Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте історію про зниклого російського комбата майора Томова, який десь заблукав на лівому березі Херсонщини?
Шойгу! Герасимов! Где?
Майор Томов.
Росіяни дуже істерили через зникнення цього комбата, але тепер вони можуть бути спокійними. Майор Томов знайшовся у полоні.
Пленный комбат, ё-моё.
Майор Томов допомагає силам оборони України та здає позиції окупантів. Росіяни вже називають його зрадником, зокрема і тому, що він себе не підірвав.
Ну, человек сам согласился на это, не подорвал себя, как бы все хотят жить.
Та і в цілому у росіян якось останнім часом зростає кількість проблем на лівому березі Херсонщини.
На Херсонском направлении сохраняется достаточно тяжелая обстановка.
Разом з тим їм тривожно щодо ситуації на півдні Донецької області.
Сегодняшнее утро ознаменовалось новостями об полном оставлении населенного пункта Урожайное.
Для початку про майора Томова. Я знаю підрозділ козаків, які брали його у полон, і дуже радий, що ми із вами їм раніше допомагали. Будемо допомагати і надалі. А сам майор, як я вже казав, сидить і розповідає тепер силам оборони України, де знаходяться окупанти.
Юра, все малюй, тільки максимально коректно.
Так, а копье, оно... Копье, по-моему...
Із цього приводу у росіян несеться величезна зрада. Вони підозрюють, що саме майор Томов міг здати розташування російського складу із боєприпасами у Олешках, куди якраз і прилетіло. Сам майор дав іще й невелике інтерв'ю, у якому поскаржився на величезні втрати у своєму підрозділі, а ще, виявляється, українці не люблять окупантів.
За несколько недель потери составили практически четверть батальона. Отношение местного населения было негативное. К нам относились как к захватчикам. На контакт население не шло.
У тимчасовій окупації залишається іще дуже і дуже багато наших людей, які чекають на повернення українського прапора. Вони обов'язково дочекаються. Ну а росіяни усе частіше і частіше скаржаться, що їм абсолютно ніхто не радий на окупованих територіях України.
Запорожская, Херсонская область, там, ну, у меня создается впечатление, что процентов семьдесят они против нашего русского мира.
Та повернімося до майора Томова. Він засудив Владіміра Путіна і в цілому російський уряд і закликав російських окупантів іти і наводити всередині так званої Росії порядок.
Необходимо вернуться в свои воинские части, подразделения на территорию Российской Федерации и заняться наведением порядка у себя в стране.
Так как это делал Пригожин.
Звісно, треба робити знижку на те, що він перебуває у полоні, а полонені можуть казати зазвичай абсолютно усе, що завгодно. Проте ви зверніть увагу, у майора Томова відсутні будь-які сліди побиття або катування. Він це все каже, перебуваючи у цілком комфортних умовах. Його ніхто не бив, на відміну від того, як росіяни поводяться із українськими полоненими. І коментуючи тему майора Томова, один із окупантів якраз зізнався у воєнних злочинах.
Я просто бывал на допросах, мы допрашивали. Я знаю массу способов вытащить из человека информацию. Там ТАП пятьдесят семь — это телефонный аппарат полевой, который э, производит нелицеприятный электроразряд. Можно подключать в разные интересные места, в том числе и, так сказать, в интимные.
Але, друзі, ця історія набагато цікавіша, ніж може здаватися на перший погляд. І це історія не тільки про те, як майор Томов потрапив у полон.
Противник попытался использовать этого майора для того, чтобы вытаскивать другие наши подразделения, наших бойцов.
У полон, крім майора Томова, потрапило іще чимало російських окупантів. І пам'ятаєте ось оце відео, яке окупанти самі поширили, коли зник майор Томов, і вони розповідали, що насправді із Томовим усе в порядку.
Я командир восемь, батальона восемнадцать двадцать два, майор Томов. Ага. Так, оружие, оружие.
Так от справа у тому, що самі росіяни помітили, що майор Томов на відео, де він розповідає, що у нього усе в порядку, а він не у полоні, і на відео, де він вже очевидно в полоні, одягнений однаково. Росіяни здогадалися, що напевно майор Томов виконував роль такої наживки, щоби іще більше окупантів можна було виманити у полон.
Ему дали наверняка разряженный автомат и сказали: давай записывай родное видео.
Проблема для росіян також полягає у тому, що ці відео почали першими поширювати саме російські пропагандисти, яким, напевно, хтось його скинув як запропоновану новину.
Через вот этих людей, которые военкоры русской весны, эта дезинформация была отправлена.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Росіяни дуже детально розбирали оцю ситуацію і стверджують, що і ось оці російські солдати, які записували відеозвернення, це насправді також полонені із пустими автоматами.
Мы несем большие потери, уже почти сорок процентов личного состава потеряно. Моральный дух бойцов по, уже ниже плинтуса.
Проте це далеко не факт, тому що російські окупанти самі записують багато таких відеозвернень і точно не із полону.
Мы остатки добровольческого именного батальона «Колыма». Это остатки, остальные в госпитале.
И мертвые, двухсотые.
І я би взагалі вам не розповідав оцю історію, якби росіяни самі про це не почали кричати абсолютно усюди. І це вкотре доводить, що ворога не можна недооцінювати.
Противник работает э, в информационном поле ничуть не хуже, чем э, практическом в боевом.
Що стосується в цілому ситуації на лівому березі Херсонщини, то росіяни скаржаться, що начебто сили оборони України там зайняли кілька плацдармів, а вони нічого із цим не можуть вдіяти.
На данном этапе противник занял уже два плацдарма на нашем берегу Днепра.
Правда, одночасно інші пропагандисти розповідають, що вони усіх там побіділи.
Однако российские войска вытеснили их обратно на правый берег.
Коротше, відбувається типова російська історія, коли в один день росіяни кажуть прямо протилежні речі.
Но, тем не менее, он все равно под контролем Российской Федерации.
Левая часть казачьих лагерей, соответственно, под противником.
Наше командування не розкриває деталей щодо ситуації на лівому березі Херсонщини, крім Ганни Маляр, заступниці міністра оборони, яка написала, що певні підрозділи виконували там певні завдання.
Это удар в спину.
Єдине, що я можу сказати, друзі, наш із вами обов'язок максимально зараз підтримувати Сили оборони України і не тільки на цьому напрямку. На Бердянсько-Маріупольському напрямку окупанти скаржаться, що вони були змушені тікати із населеного пункту Урожайне. Там зараз тривають дуже важкі бої.
В полном оставлении населенного пункта Урожайное.
То есть их подвыдавили из Урожайного.
І тут у російської пропаганди також усе як завжди. Поки одні пропагандисти рвуть на собі волосся і мало не плачуть, інші розповідають про успіхи російської армії у тому ж населеному пункті.
Успешно отражены три атаки штурмовых групп ВСУ в районах населенных пунктов Никольское и Урожайное.
Нам потрібно набагато більше дронів, тому, коли ви бачите збори на дрони, обов'язково, друзі, долучайтесь. Ваша допомога війську дуже серйозно впливає на ситуацію на полі бою, тому я вас закликаю, як завжди, до одного: не припиняйте допомагати силам оборони України.